Мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в селі Петропавлівська Борщагівка, вулиця Харківська. На продаж появився новенький будинок, площа сто сорок метрів квадратних, ділянка шість соток. Давайте зробимо невеличкий огляд нашої території. Ділянка озеленена, насаджено ось такі гарні туї, їм вже, до речі, декілька років. Також в свій час було зроблено автоматичний полив і застелено рулонний газон. Але так як в будинку ніхто не проживає, то рулонний газон трішки занепав, але в принципі автоматичний полив, це все діло працює як швейцарські часи. Отож, будиночок побудовано з керамоблоку, утеплення сто п'ятдесят міліметрів пінопласт і на фасаді декоративна плитка. Додатково площа тераси у нас п'ятнадцять метрів квадратних, на неї підведено освітлення. Ну і, власне кажучи, зайдемо в самий будинок, покажемо вам стадію ремонтних робіт і планування. Ремонт виконувався в будинку згідно дизайн-проекту, він також у нас є і ми його передамо вже новим власникам. До будинку підведено десять кіловат електроенергії і також підведено газове опалення. Заходимо до будинку. При вході у нас ось така невеличка зона, це тамбур. Ліворуч вбудовані шафи, де ви можете зберігати верхні речі та взуття. Далі ще одні двері і проходимо безпосередньо на перший поверх у кухню-вітальню. На підлозі виконано ламінат. Також, як ви бачите, вже встановлено газовий котел Vaillant, стабілізатори напруги, вікна в нашому будинку металопластикові. Давайте вийдемо ось через ці двері на нашу терасу. Ось так виглядає тераса. Ділянка невелика, але, як ви бачите, дуже затишна. Повертаємося до будинку. Також у нас в кожному приміщенні встановлені інверторні кондиціонери. Окрім цього, на першому поверсі у нас є ще гостьова спальна кімната або ж кабінет. І гостьовий санвузол. В санвузлі вже встановлена іспанська плитка, душовий блок, туалет, умивальник і ось така вбудована гарна шафа. Система Push Open. І ось тут ви можете зберігати всі необхідні речі. Тепер піднімаємось на другий поверх. Монолітні сходи, вони також виконані відповідно дизайн-проекту. Нічна підсвітка, яка вмикається автоматично.
Ось таке гарне панорамне вікно, за рахунок якого потрапляє ще більше сонячного світла до будинку. Ну і на другому поверсі у нас три спальні кімнати. Розпочнемо з ось цих двох, вони менші. Ось таке гарне вікно панорамне. В кімнатах встановлені радіатори і кондиціонери. Стіни у нас в будинку пофарбовані. Двері прихованого монтажу. Наступна дитяча кімната, вона ідентична. Тут такий гарний затишний вид з вікна на ось це дерево. Також у нас є повноцінне приміщення горище, яке ви можете використовувати також для зберігання якихось речей. Далі у нас іде ванна кімната. Тут вже оздоблена ванна, туалет, виведено місце під умивальник, велике дзеркало. І ось тут передбачили місце під пральну машинку. Сюди виведена водичка, електрика. Ну і остання кімната в нашому будинку — це основна господарська спальня. Потрапляємо до неї. Ось таких два вікна, великий радіатор, балкон і окрема гардеробна. Або ж ви можете її використовувати, наприклад, як кабінет. Ну, я би її використовував, цю кімнату, як гардеробну. Ось таке приміщення. І давайте покажемо вам вид з вікна. Виходимо на балкон. Ось така чудова територія. Петропавлівська Борщагівка. Вартість цього будинку двісті вісімдесят тисяч доларів. Отож, підсумуємо, в цю вартість входить будинок сто п'ятдесят метрів, загальна площа ділянка шість соток, газове опалення, власна скважина, власний септик і ремонт. Якщо вас зацікавила пропозиція, поставте лайк нашому відео, підписуйтесь на наш YouTube канал, також підписуйтесь на наш телеграм канал, там зібрано ще більше ексклюзивних будинків в Києві і в передмісті. І запрошуємо вас на перегляд. А ось так, до речі, виглядає наша вулиця.